Дитинча рідкісного білого носорога нещодавно з'явилося на світ в австралійському зоопарку Західні рівнини Торонга, розташованому неподалік від міста Дуббо. Співробітники кажуть, що виявили малюка чотирнадцятого травня, коли вранці приїхали на роботу. Це відео, що зафіксувало, як новонароджений починає пізнавати світ, було зроблено наступного дня. Ім'я маленькому носорогові поки не придумали, але він і його мама почувають себе добре. У самки на прізвисько Мопане цей материнський досвід поки що перший. Для зоопарку народження малюка, можна сказати, святом. Адже нещодавно тут від невідомої хвороби померло чотири носорога, в живих залишилося троє. Місцева адміністрація надає цій події велике значення, оскільки популяція південного білого носорога в Африці невблаганно скорочується. Паскаль Бенуа, старший доглядач за носорогами, говорить, що народження цього малюка є досить важливе для генофонду. За даними Міжнародного фонду захисту носорогів, за останні сім років в Африці браконьєри вбили майже дві тисячі білих носорогів. Саме тому так багато уваги приділяють цій події.